Вітаю вас на каналі У гостях у Тані. Сьогодні мова піде про редиску. Мене запитували, як я саджу редиску і які сорти саджу. Ось я хочу вам сьогодні розказати. Зараз я знаходжусь у своїй теплиці, як ви бачите, вже в мене зійшла редиска. І, можливо, ви скажете, що дуже рідко чи дуже погано зійшла. Але зараз я вам розкажу все по порядку, які сорти я саджу, чому вона мене так зійшла, або чому вона мене так не зійшла. І поясню, чому така ситуація. Перше, про те, які сорти я саджу. Я саджу Целеста еф один, це гібрид. Я його саджу вже, може, років чотири-п'ять, десь так. Раніше я брала оці ранні сорти, там написано вісімнадцять днів. Та нічого за вісімнадцять днів мене не виростало, чесно вам скажу. Можливо, когось і виростало, мене ні. То вона природжувалася, то вона піднімала вверх такі квітки, то вона була як буряк. Тобто, ну, були, звичайно, і гарні екземпляри, але не, не стовідсотково, не так, як мені хотілося. І потім я дізналася про цей сорт, я відмоніторила інші сорти у нас на півночі. Фермери рекомендують цей сорт, він гарно росте. І, до речі, такий сорт редиски у нас продають на всіх ринках у нас в Україні. І тому я його зараз сію, і він мені подобається. Оці двісті зернин, які тут є насінин, мені прекрасно предостаточно для того, щоб для сім'ї мати урожай. Далі, подобається мені іще оця Джолі. Оце зараз вона в мене тут посіяна. Ця Джолі теж це гібрид, вона рання. І взагалі я редиску раніше любила з білим кончиком. Але ну ось не виходило мене виростити таку гарну редиску, крім оцієї білої редиски. Та виходила гарно. Тому це Джолі мені теж років два, видно, вона попалася, я її купила, вона сподобалася, тут її багато, і тому мене вона вже не перший рік. Тут я трохи посію, залишу, знову на наступний рік сію, вона сходить. А тепер ще хочу сказати, що торік у нас на базарі продавали насіння отакого, такої суміші. Оце льодяна бурулька – це суперовий сорт. Вона настільки гарна, вона настільки смачна, вона солодка, просто солодка. Тому як кому хто любить редиску і попадеться ця бурулька, купуйте. Вона хороша. Оце червона, оця сора і французький сніданок. Ну, оце я посіяла її. Ось вона у мене зійшла. Побачу, що тут буде, але тут воно, знаєте як, тут ось таке насіння оброблене. І воно тут все докупи змішане, що, що вийде.
Ось отаке воно насіння. До двадцять четвертого року, тому я його буду ще сіяти та й сіяти. Ось отак вона в мене зійшла. А оце редиску я посіяла, посіяла я це Джолі еф один, я її посіяла так, як рекомендує, книжка пише. А книжка пише, що редиску треба сіяти сім на сім з половиною, тобто між стеблами сім сантиметрів, а тут сім з половиною. Нічого я не міряла, так, на глаз. Бачите, вона зійшла. Ну, побачу, ну треба ж не проривати нічого, так сіють у теплицях, коли на, на продаж іде, ну фермери сіють так. От вони рекомендують сім на сім і п'ять десятих. Сіяти я й посіяла. Спочатку я дотримувалася, а потім думаю, ні, не буду сильно дотримуватися, покидала. Ну, ріденько зійшла, думаю, може, щось буде. Тому ось це я хотіла вам розповісти про редиску. Тепер як сіяти? Редиска – це та, той овоч, який треба сіяти і притоптувати. Якщо я сію, наприклад, редиску на вулиці, відкритий ґрунт, то я посіяла, а потім ще добре долоні прихлопнула або навіть ногами притупала. Вона тоді дуже швидко сходить. Ну тут я вже прополола, а ось отут, ось, можливо, ви бачите, тут оце таке кріпке. Оце треба отак його добренько, коли сієте, попритоптуєте. Вона тоді у вас так швидко вилізе, дуже швидко. Редиска взагалі її не треба нічим там, яких добрив. Я тут сюди трохи попіл потрусила, попіл це моє улюблене, улюблене добриво, якщо це можна назвати, і посіяла. Але от посійте рядочок і притопчіть добре. І побачите, вона дуже швидко зійде. Ось така агротехніка вирощування редиски у мене. У кого, можливо, є цікаві або інші варіанти посіву редиски, будь ласка, напишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. На все добре, всім миру. Дякую, до побачення.